Товаришу заступнику міністра, батальйон особливого призначення «Кіровоград» для присяги вишикуваний. Командир батальйону старший лейтенант Шевченко.
До присяги працівників органів внутрішніх справ оголошуються відкритими.
Права й свободи громадян, державний устрій і громадський порядок. Якщо ж порушу цю присягу, то хай мене покарають за всією суворістю закону.
Сьогодні у вас великий день. Ви прийняли присягу на вірність українському народу. Сьогодні у вас великий день, бо не завжди раз в житті чоловік приймає присягу. В такий непростий час в Україні ви стаєте до лав підрозділів міліції особливого призначення. Ви є ті, які гордість своїх батьків. Ви є ті, які гордість кіровоградської землі. Тому що ви ті, які добровільно погодилися вступити до лав підрозділу особливого призначення Кіровоград для того, щоб захищати свою землю, для того, щоб захищати закон.